Буде що показати. От. Вот французи. До речі, про них писалось. Приїжджали французи, делегація. І та що вони Першу світову війну загинули тут. Лейтенант Марк Боньє, Жан Боні, капітан Люсьє, Марсель Шандон, пілоти, які загинули за Франції в Одесі. Що в Одесі Франція. І я з цим згоден. В Одесі повинна Франція бути. Все должно бути у Франції. Ніяк а Франції. Ну, була делегація, вони відкривали цей монумент, там військові були французькі, були.